Доброго ранку, ми з України, Херсонщина – це Україна, героям слава!
Героям слава, дійсно, тому що герої зараз боронять нашу землю, зокрема на півдні країни. Бачили вчора, я думаю, впевнений, що багато хто з наших глядачів відео, які самі окупанти викладали, наслідки вже ударів Збройних сил по переправах. До вас питання, що зараз взагалі відбувається на Херсонщині, наскільки населення, яке перебуває в окупації вже декілька місяців, готується до контрнаступу українських збройних сил і як на це реагують окупанти?
Ви знаєте, люди наші піднялись духом, піднялись настроєм, тому що дійсно всі розуміють вже, що Збройні сили неподалік, всі розуміють, що визволення буде, всі розуміють, що, знаєте, якщо раніше це вже, вже казалось, там і окупанти, до речі, нагнітали ситуацію з тим самим референдумом, з паспортизацією, з усіма іншими справами своїми фільтраційними діями. Алло, я чую.
Да, да, ми вас чуємо і бачимо добре. Будь ласка, продовжуйте.
Фільтраційними діями, які вони посилювали, то вже спостерігався певний розпач. Але останній місяць наші люди піднялись духом і вже бачать і чують присутність наших Збройних сил. Тому це відчуття неймовірне, це відчуття неймовірне, коли, до речі, мені телефонують з Херсона і кажуть, вже так гупає, що земля під ногами ходить. І це вже дуже добре, тому що наші Збройні сили гупають виключно по окупантам, виключно по їх техніці, виключно по їх розташуванням. І це настільки хірургічно і точно, що відмічають наші люди, що поблизу окупантів розполагатися неможливо, поблизу окупантів треба евакуйовуватись. І, до речі, ті поради, які постійно давали, що треба зберегти там і накопити якусь там певну кількість їжі, води, це стає на сьогоднішній день дуже актуально. Знайти безпечне місце для того, щоб переховатися у разі активних військових дій, то це на сьогоднішній день дуже актуально, тому що якраз після того, як наші Збройні сили, і ви правильно кажете, взяли під вогневий контроль і контролюють повністю всі транспортні артерії сполучення між лівим берегом і правим, фактично відрізавши окупанта від постачання, а в тому числі окупанта відрізали і від постачання їжі, від постачання матеріального забезпечення. А для того, щоб прокормити навіть те військо, яке на сьогоднішній день є на правобережжі, то це необхідно близько ста тонн провізії на добу. І це дуже велика кількість їжі. Тому окупанти зараз розшукують будь-яку їжу і на правобережжі. Тому людям треба подбати про себе і створити якийсь певний запас їжі. Окупанти блокують на сьогоднішній день навіть приватне пересування, Плавзасобами по Дніпру. Вони, мабуть, після того, коли було викладено останнє відео, там, де з паромної переправи вибухав Антонівський міст, після того окупанти люто тепер контролюють пересування будь-яких плавзасобів, лодок по Дніпру і навіть блокують таке пересування. І фактично в черговий раз вони намагаються створити гуманітарну кризу, але вже в правобережній частині Херсонщині. Хоча наші люди дуже твердо стоять на своїх позиціях, вірять в Збройні Сили України, вірять в визволення. І якраз партизанський рух і рух супротиву, який посилюється, посилюється з кожним днем, який допомагає і морально нашим людям українською символікою, лісто, листовками по всьому місту і по всій області, який переслідує колаборантів і повідомляє про те, що кожен колаборант є під прицілом і є метою руху супротиву. І якраз координація з нашими Збройними силами по абсолютно хірургічним знищенням ворога і їх матеріальної бази.
Сергію, коротке питання. Як мешканці окупованої Херсонщини дізнаються про справжні новини? Тому що ми знаємо, що окупанти намагаються створити такий інформаційний фактично купол над окупованою територією.
Так, дійсно, окупанти з першого дня блокували і інтернет-зв'язок, і мобільний зв'язок, і Херсонщина не має українських мобільних операторів, немає українських інтернет-провайдерів, але наші люди, вони ж, знаєте, як допомагають один одному, і якраз встановлюючи V P N-сервіси, навіть користуючись російськими мобіль... російськими інтернет-операторами, вони все ж таки мають змогу на сьогоднішній день дізнаватися новини. Хоча останній час з'явилася така інформація, що окупанти роблять такий собі обхід по користувачам інтернету, да, стаціонарного, і шукають, ну, тобто кажуть, давайте підключимось, у вас V P N-сервіс стоїть, ми вимушені докласти військовим про те, що ви використовуєте V P N-сервіси. Тобто тепер разом з обшуками вони вже починають такі собі обшуки, як люди використовують інтернет. Якщо через V P N, то докладають це. Тому людям край бути край обережними, людям треба і видаляти інформацію, і видаляти повідомлення, і видаляти користування сайтами українськими після того, як вони подивилися, почитали, треба видаляти, треба максимально убезпечити себе від дій окупантів. Важкий час, ми його обов'язково переживемо, ми обов'язково переможемо.
Обов'язково. Дуже дякую. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Ми чекаємо на хороші новини, зокрема з Херсонщини.